Мала від вас запит, це дуже таке стандартне питання багатьох. Зараз вам покажу, в принципі, як з цим справитись, тому що е, питання, як в Інстаграм загрузити, так, чекайте, загрузити відео більше дев'яноста секунд, це питання, в принципі, у, у багатьох виникає. Технічно, якщо ми беремо, так, ми бачимо тут моє відео.
І так, знайомтесь, це моя Неля.
Так, угу.
А Неля приєдналася.
Виключила. І дивіться, відео в мене на один і тридцять три, тридцять п'ять, тридцять вісім секунд. Це один, одна хвилина і тридцять вісім секунд. Тепер дивіться, беремо то саме відео, натискаємо на плюсика, вибираємо Reels і вибираємо то саме відео. І в результаті, так,
І так, знайомтесь, це моя Неля. А Неля приєдналася до.
і в результаті що ми отримуємо? А, редагувати відео в Reels, тянемо до кінця, і що ми бачимо? Ми бачимо, що наше відео обрізається на дев'яносто секундах, ось тут. Так? І таким чином ми не отримаємо повноцінне відео, яке ми хотіли отримати. А, яким чином а, роблю я? Так, спочатку. А, або це якийсь глюк, або воно так працює, ну ви знаєте, що Інстаграм іноді важко зрозуміти, його якісь алгоритми і так далі. А, тому натискаємо на плюсика, я показую, як я це роблю. Загружаємо не в форматі Reels ось тут, а загружаємо в форматі публікація. І вибираємо наше відео. І дивіться, що відбувається. Ми вибираємо відео, так, натискаємо далі і просто публікуємо. Але наш пост швидко форматується в Reels, і ми бачимо, що це а, в результаті буде Reels, не публікація, а Reels. Бачите, Reels, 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 всюди Reels. І вже стандартно собі працюємо, робимо опис, додаємо альтернативні слова, додаємо місто, тобто все, що нам потрібно, але що ми отримаємо? Ми отримаємо наше повноцінне відео, яке хотіли загрузити по більшій кількості, так, по часу, тому що стандарт дозволяє дев'яносто секунд. Тому застосовуйте, обов'язково використовуйте. У нас ще буде на курсі монтаж на ходу багато таких різних фішок. Обов'язково слідкуйте за виходом нових уроків.